Усім привіт! Вітаю вас на каналі Малюємо разом! І сьогодні за вашим проханням будемо малювати пожежника. Не забувайте поставити вподобайку під цим відео і почнемо малювати. Кладіть ваш аркуш паперу вертикально, тому що будемо малювати пожежника у повний зріст. І простим олівцем, ручкою або фломастером у верхній частині аркуша намалюємо невелику горизонтальну лінію. Це буде нижній край каски пожежника, і тепер від неї трошки відступаємо тут і з іншого боку намалюємо напівколом обличчя. Домалюємо козирок на касці. Над намальованою горизонтальною лінією, трошки далі від неї, малюємо таку дугоподібну, а на кінчиках її ось так плавно закруглюємо. З іншого боку так само. І лінії, дивіться, щоб закінчувались на одному рівні. Відступаємо з лівого боку трошки, сюди ставимо крапочку. Таку ж відстань робимо з іншого боку, відмічаємо. І від наших відміток малюємо невелику лінію вгору. Закінчуємо лінії на одному рівні і плавною дугоподібною лінією їх з'єднуємо. Трохи відступивши від козирка, дужкою домальовуємо каску з одного боку. Дивимось, де закінчується ця лінія з правої сторони. Так само на тому рівні домальовуємо з іншої. У центральній частині каски можемо намалювати вогонь у вигляді такого напівкола спочатку, а далі робимо такий зігзаг. І перейдемо до обличчя, намалюємо оченята. З лівої сторони малюємо одне невелике коло. На тому ж рівні малюємо таке ж коло з іншого боку. Намалюємо відблиск, це таке маленьке коло всередині вгорі, ще менше знизу, а велике коло розмальовуємо чорним, залишивши білий відблиск. І так само малюємо в другому оці. Якщо у вас між каскою і очима ось тут достатньо місця, можете домалювати дужкою брови.
Трошки нижче між очима малюємо маленькою дужечкою носик, а більшою дужкою нижче малюємо усміхнений ротик. По боках ще можна зігзагоподібною лінією домалювати трошки волосся, яке видно з-під каски. І на рівні, де закінчується волосся, звідти малюємо маленьке вушко з одного боку і таке ж з іншого. І намалюємо спеціальний захисний костюм пожежника. Орієнтуємось від серединки ока, ставимо крапочку, так само з іншого боку. І трохи відступивши від голови, від наших відміток, малюємо рівну лінію під нахилом з одного боку і з іншого. Вони розширюються донизу, закінчуються на одному рівні і тепер з'єднуємо їх горизонтальною. Намалюємо ручки, трошки відступивши від намальованої лінії, від голови, малюємо одну лінію, тут вона вужча, а донизу розширюється, і вона коротша за цей костюм. І тепер горизонтальною з'єднуємо. І така ж рука з іншої сторони. Дивимось, де закінчується цей рукав, ставимо відмітку і домальовуємо рукав. А самі ручки дуже просто намалюємо напівколом з одного боку і з іншого. А починаємо їх малювати, трошки відступивши від рукавів. Перейдемо до ніжок, так само трохи відступаємо від куртки, ставимо крапочку, так само з іншого боку. За таким принципом, як ми малювали куртку, так само малюємо штани. Лінія з одного боку на розширення, така ж з іншого боку. Закінчуємо лінії на одному рівні. Від нижньої частини куртки знаходимо серединку, ось вона, трошечки опускаємось вниз. І від нашої крапки малюємо ще одну похилу лінію і в іншу сторону. Відстань між лініями ось тут, тут і тут робимо однаковою. І дуже просто намалюємо взуття, дугоподібна лінія тут, знизу підошва. І так само малюємо з іншої сторони дугоподібна лінія і підошва.
З лівої сторони взуття вийшло трошки більшим, тому я підправлю, нічого страшного, воно все одно буде темним кольором і виправлень не буде видно. Ось так наводжу лінію. До речі, дуже цікаво, ким би ви хотіли стати в майбутньому. Напишіть мені в коментарях. І тим часом домалюємо костюм. Посередині куртки проводимо вертикальну лінію вниз і намалюємо горизонтальні смуги на костюмі. У верхній частині куртки буде одна смуга, у нижній частині буде ще одна. І такої ширини, як вгорі, робимо смужку знизу. На рукавах також будуть смужки, тільки трошки вище за цю. Ось тут одна. З іншого боку на тому ж рівні друга. У нижній частині кожного рукава також буде смужка. Ось тут, тепер тут. І на штанях також знизу буде по одній смужці. Тут. І на тому ж рівні така ж смужка тут. Наш хоробрий пожежник готовий. Давайте тепер з лівої сторони або з правої, де у вас вистачає місця, намалюємо вогнегасник. А закінчуватись буде вогнегасник на тому ж рівні, де ніжки пожежника. Приблизно на рівні, де закінчується куртка, малюємо маленьке коло. І від цього кола, десь від середньої його частинки, з одного і з іншого боку, малюємо маленькі лінії в сторону і плавно опускаємо їх вниз. Тут вертикальна лінія вниз. І така ж паралельна з іншої сторони. Домальовуємо вогнегасник до рівня ніжок, ось тут він закінчується, і плавно об'єднуємо. Намалюємо ручку на вогнегаснику, невелика лінія під нахилом вгору, такого ж розміру лінія під нахилом трошки вниз, і домальовуємо ручці товщину.
З іншого боку, маленькими горизонтальними лініями малюємо таку трубу, а до неї прикріплений розпилювач, невеличка вертикальна лінія, від неї лінію ось так в сторони і з'єднуємо. Через цей розпилювач виходить вогнегасна речовина для гасіння пожежі. У нижній частині малюємо таку лінію. Посередині самого вогнегасника малюємо прямокутник. У цьому прямокутничку може знаходитись інформація про вогнегасник, а ми ж усередині намалюємо такий самий вогонь, як на казці. Напівколо і далі такі зігзагоподібні лінії. І залишилось тепер малюнок лише розмалювати. Я розмальовую маркерами, якщо у вас немає маркерів, беріть кольорові олівці або фломастери. Усі смужки, які ми малювали на костюмі, зробимо жовтим, а сам костюм продовжимо розмальовувати червоним. Захисний костюм пожежника витримує високі температури, а його вага може складати до тридцяти кілограмів, через що пересуватись в ньому дуже непросто. А ще цікавий факт. Пожежникам заборонено носити вуса та бороду, оскільки через них захисна маска, яка потрібна від задушливого диму, може недостатньо щільно прилягати до обличчя. Взуття я вирішила перефарбувати у темно-сірий. І тепер пожежник готовий. Не забувайте поставити лайк. Дякую, що малювали зі мною і, як завжди, до зустрічі у нових уроках малювання.